Давайте поговоримо про важливість рідної мови в державі. Привіт усім! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Таня. Давайте сьогодні поговоримо про важливість рідної державної мови в державі. Так, поговоримо на дуже серйозну тему, яка викликає багато дискусій і обговорення. Ще й до того недавній скандал з Фаріон показує, наскільки ця тема важлива в нашому житті і наскільки нею вміють маніпулювати люди. В цьому відео я розповім вам, як французи ставляться до своєї мови і як спонукають тисячі біженців вчити мову. Що ж, поїхали і все по порядку. Чому саме зараз я підняла цю тему? Та тому що зараз я проживаю у Франції, і на кожному кроці французи показують мені, наскільки важливо для них, щоб я вчила їхню мову. І насправді їх не цікавить, чи залишусь я тут жити, чи повернусь в Україну. Я зобов'язана вчити мову, якщо я тут у Франції. Маю вчити, розуміти і спілкуватися з французами на їхній рідній мові, французькій. До речі, дуже багато французів знають англійську, але вони... О, прекрасно, падає дощ. <laughs> Я продовжу. Але вони з таким небажанням перейдуть на англійську, і це не завжди. Вони все одно будуть спілкуватися з вами на французькій, навіть якщо ви зовсім їх не розумієте або розумієте зовсім трішки. Їх це не цікавить. Ви маєте знати їхню мову, до речі, ви у Франції. Що важливо, якщо ви хочете подавати на громадянство Франції, ви зобов'язані здати тести на мову. Без них ніяк ви не отримаєте документи. А що ж на рахунок українських дітей, які тут зараз перебувають? Французьку владу не турбує, займаються вони, вчаться в Україні онлайн чи ні, відвідують вони українські школи чи ні. Українські діти зобов'язані ходити в французькі школи і вивчати, звісно, мову. Мова настільки для них важлива, що французи, не соромлячись, зроблять вам зауваження на цей рахунок. У Франції є дуже багато можливостей вивчення мови.
Appelle ça des gradins. Hein, des gradins.
Commencer. Dormir.
І безліч безкоштовних. Мало того, ви можете утримувати мінімальну заробітну ставку за відвідування курсів від центру зайнятості. Наприклад, можна відвідувати курси, які фінансуються державою. Непогано, правда? Чому так? Чому французи так трепетно ставляться до своєї мови? Тому що вони розуміють, що це є частина їхньої ідентичності і культури. Французи настільки люблять свою мову, що вони постійно говорять, яка вона в них красива, мелодійна. І з цим, до речі, не поспориш, це дійсно красива мова. І для мене це показник ідентифікації особи, як громадянина цієї країни. Я хотіла, щоб українці були також горді своєю мовою. Я думаю про те, як би було добре, якби в Україні також було таке ставлення до української мови. Я хотіла б, щоб українці були горді своєю мовою і розмовляли нею скрізь, де би вони не були. Це було б важливо для збереження української культури та традицій. Як хочеться, щоб ми, українці, також так відносились до своєї мови і розмовляли тільки нею, щоб за кордоном нас, українців, було чути українською. Як хочеться, щоб ми, українці, так само пишались своєю мовою, щоб, гуляючи вулицями будь-якого міста, ми чули українську мову і не нервували, що не розуміємо, хто поруч. Дякую, що подивились відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї теми.